Привіт, народ! З вами знову я, Dripart, і це мій перший випуск реакції на нове музло. І це святковий випуск, тому що в мене сьогодні день народження, мені дев'ятнадцять років, я вже майже старий дід, і я думаю, чому б не зняти перший випуск саме сьогодні. У мене є трек-лист. Ось сьогодні ми будемо слухати і реагувати на такі новинки, як Lil Scrill Знаєш, Йо Ethereal Єбано, CBFire, datboyjeezo Марно і Moor PrettyHunna Легені. Я не обирав багато треків для першого відео, тому що мені потрібно ще трохи досвіду, якби набратися і зрозуміти, що взагалі з цього вийде. Тому, думаю, цього для початку буде достатньо. Так що, без зайвих слів, погнали. Ну що ж, почнемо з першого треку Lil Scrill Знаєш, погнали.
Знаєш, пора прикидатись, пора світі буде та працювати. Знаєш, не відкладуй справи, може це потім не вистачить час. Знаєш, ми діти кварталів, виріс на вулиці, все пам'ятаю. Знаєш, я вже не юзаю, бо я себе не хочу вбивати. Треба повернути своє коріння, свою сім'ю і де ти там виріс. Треба буде багато бабла, бо колись у тебе буде сім'я. Не мої хлопчики на мене ви, багато бруду на себе ніколи не буде себе я. Залишу собою, я буду реальним. Я хочу на балаї, бо мене мене знаю, що не зло, не може відбити право. Та наша індустрія, наче це порно. Кожен репер у себе веде, наче говно. Давай-ка ми знову поміняємо флоу. Зробимо зараз, зробимо шоу. Я тебе застав прямо на свій досвід. Я живу скіл, а для них я босі. Я не бачу другу, бо тобі літав. Буду викупаю, що я не став.
От сука.
Забирай мені бек.
О, оце охуєнний переход. Я не бачу друга по тобі Lil Up, Lit Up. Sorry. Це, це реально охуєнний момент був. Так, погнали далі.
Я люблю ці тачки, як Hot Wheels. Коли мене робить бики. Завтра до мене це кофіті. Коли я не хотів під перфіті. Ти прийшов, коли дав адрес. Ми всі перепитаєм без.
Ти не прийшов, коли дав тобі адрес. Можливо, це відсилка на Клоникса, я не знаю. Окей, давайте далі.
Я похую, коли ти щось скажеш. Забули їбало, що ти мене знаєш.
Дуже круто сюди акапела вписується.
Знаєш, пора прикидатись, пора світі буде та працювати. Знаєш, не відкладуй справи, може це потім не вистачить час. Знаєш, ми діти кварталів, виріс на вулиці, все пам'ятаю. Знаєш, я вже не юзаю, бо я себе не хочу вбивати.
Що я вам скажу? Мені пиздець як сподобалось. Особливо ось цей перехід, за який я казав. Я не бачу друга по тобі lit up. І мені цікаво, чи це реально відсилка на Клонекса, чи просто так співпало. Ось це рядок, ти не прийшов, коли дав тобі адрес. Ну, загалом, в мене є ідея, можливо, я потім зроблю якусь шкалу від одного до десяти і буду оцінювати по ним треки. Я думаю, це буде реально круто, але так як перший випуск у мене це зараз експеримент. Загалом, ахуєнний трек, Lil Scrill, респект. Погнали далі. І наступний трек в нашому трек-листі Йо Еферіл Єбано. Погнали.
Damn, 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 damn. That's it real. Make that heat, make that heat.
Я зависаю, засипаю, я серед думок почуваюся як м'ясо. Наді мною контроль золоте, чим я бав.
Мені дуже їбано.
Єбану, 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 єбану.
Мені дуже.
Крик помотані приколи. Я хворий на голову і мені радість. Ен пі сі люд ви ж боять. Ступити крок не туди, у них маски. А я посміхаюсь, мені бан, хоч мені бан. Мені на думки чуть-чуть завжди було клас. Я йобнутий клас, дівчата у захваті. Вони просять хуя, ті питають крап. Я не брешу собі, бо я дрочу направо. Оксикодон зробив з мене, блять, рав. Збираю овації, не зібрав рам. Збираю аптеку, загоїти рани. Я кажу, як я не тягну ці рани. Тебе не їбало, це не можна втирати. Ясно, я спрохав, коли
Бля, я просто... Я в захваті від flow і цих переходів між рядками, які робить Йо. Це просто якесь мистецтво. Я не знаю, як це назвати інакше, це, це охуєнно. Давайте далі.
не було вес, я спрокав, що був зразу ясно. Та сам джок, що виш запас. Next soundcheck, я зроблю все зразу. Мене рецепт їбать як красть. Ти не я, та якщо мій стиль красть. Я клеїв марки, не клеїв пластир. Все, що хочеш, ти сісі не стяг. Поставив я сіл, що поставлю за джонки. Мої сука річ закіпала на джампі. Два колеса, я не кажу про час. Якщо тебе на кисах нема місця жар. Метаю на кухню сусідів відправляли шлюх вимирати. Тоді я хуєвши, бо скількох я знаю. Я зависаю, засипаю, я серед думок почуваюся як м'ясо. Наді мною контроль золоте, чим я бався. Мені зараз дуже Єбану, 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 єбану.
Мені дуже їбано. Мені дуже.
Це кайф. Це просто кайф. Слухати flow Йо, це, це насолода. Я не знаю навіть, в кого в Україні може бути схожий flow, і це, це неймовірно, це реально кайф. Мені реально вже хочеться якусь, знаєте, оцінку поставити цьому, тому, напевно, з наступних відео я вже буду робити якусь шкалу, можливо, якісь критерії, по яким буду оцінювати, або просто загальну оцінку якусь давати, тому побачимо, як там далі вийде, а так, цей трек неймовірно кайфовий, дуже вайбовий і просто кльовий. Йоу, трьохповерхові рими. Ну що, погнали далі. І так, наступний трек у нас від CBFire та datboyjeezo «Марно». Давайте слухати.
В голові дуже глибоко всі мої мрії ніби сон. Закоханий марно в тебе знов. Чому наша любов так високо? Стрибаю швидко по білим хмарам, як зрозуміти, що це все не марно. Мій світ без тебе виглядає як марла, курив парламент за вікнами парла. Там із дощі, але і в бетоні, як далі жити, не знаючи долі. Чую твій голос, він гучний до болі, чому тебе бачу перед собою?
Знаєте, що я вам скажу? Цей трек, під нього хочеться десь, знаєте, включити його і десь літати в хмарах. У нього якийсь такий вайб, наче ти серед хмар, хочеться під нього розслабитись. Ну що, давайте слухати далі.
Холодно, як зима, в моєму тілі азот, нікого нема, потрібен антидот. Ти залишила шрам, коли залишили дом, мій погляд знов пустий, тепер передоз.
Я чую, як мій ангел напіл роняє сльозу. Всі мої нерви, це марно, поки я внизу. Забуду я кохати, але не забуду ту. Моє серце сталеве, не переживу грозу.
Я прошу, падай на мій back. Вона зависла on my neck. Коли ти чуєш цей куплет, я знаю, що ти плачеш, сука, тупо через мене. І я не можу забути, ця образа буде зі мною тупо назавжди. Ти відчуваєш куплети, я знаю, що з тобою, сука, я буду тут справжнім. Ти догочу мій part, і я знаю, що дома ми кращі. О, я рози впали на сніг, ти сьогодні не з ним. Чому холодно серед весни? Ти так не можеш відчути мене, відчуй мої пісні.
В голові дуже глибоко всі мої Ніби сон, закоханий марно в тебе знов. Чому наша любов так високо?
Що я можу сказати про цей трек, що це дуже вайбова пісня, і мої слова про те, що під неї хочеться літати десь в хмарах, підходять дуже чітко під опис цієї пісні. Знаєте, під цей трек хочеться десь в хмарках побути наодинці з собою, трошки розслабитися, зібратися. По-перше, це перша пісня, яку я слухаю від цих виконавців, але тепер думаю, що не остання, тому що це реально кайфова робота. І сумніваюся, що далі буде гірше, а навпаки тільки краще. Ну що, погнали слухати останній трек в цьому відео. Ну що ж, останній трек Moor PrettyHunna Легені.
Oh, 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 oh. Yeah, let's go. Come on. Yeah. Я стільки курив, що мені потрібні нові легені. Мій бек весь забитий, в ньому повно там зелені. Всі ці фейки хочуть залізти до мене у кишені. Ми не факаємося з такими, тому що вони для мене lame. Коли скидаю свої демки, всі кажуть, хан ти геній. Коли мені вмикають біт, знаєте, я завжди ready. Фактус весь на мені, я сяю як номер серіс. Мої панчі в них в голові, якби в сто дав
Сідаю багато, мені потрібні нові нирки.
Це неочікуваний перехід був. Знову ж скажу, що я вперше слухаю всі треки, щоб дати живу реакцію реально, а не я вже перед цим наслухався і якось награно постараюся відреагувати на трек. Так що все реальне, без всяких фейків. Погнали слухати.
якби в сто дав
Сідаю багато, мені потрібні нові нирки. Твоя зарплата, твоя пускай на мої кисті. Знаю подружань, які перевозять кисті. Тому я сміюсь, коли ти кажеш, що це чисто. Тому я не беру лайна, якщо не бачу двісті. Я не беру лайна, якщо не бачу брич. Тому вона світлива, але з мою вона фрік. Вона думає, я горні, але це лише місце. Посміялися і хватить, поговоримо серйозно. Вони кажуть, морди рифми завалимо, ми все просто. Чому пів сцени досі дропається зеркало? Лиш мене окей, семі губа next to me.
Я стільки курив, що мені потрібні нові легені. Мій бек весь забитий, в ньому повно там зелені. Всі ці фейки хочуть залізти до мене у кишені. Ми не факаємося з такими, тому що вони для мене lame.
Ну що ж, це був останній трек «Легені» від Moor та PrettyHunna, і це реально ахуєнно. Особливо я не очікував такої зміни flow. Це вау, це реально такий, знаєте, насичений трек. Якби це читалося, наприклад, на одному flow з монотонною подачею, чисто на автотюні, то якось не дуже. А так це реально крута, насичена робота, також зі своїм вайбом. Тому ставлю десять, все, я вже хочу ставити оцінки. Загалом дякую всім, хто робить музику, хто розвиває нашу українську культуру, хто розвиває наше музло. Це неймовірно круто. Я також скоро випущу свої нові треки, ви їх скоро почуєте. У мене дуже багато готових пісень лежить і скоро настане їх час. Тому чекайте, дякую вам за перегляд. Це була моя перша реакція. Я не знаю, вийшло круто, не круто. Загалом, мені здається, нічого особливого не було, тому що мені ще трошки треба розігнатися і війти в цю тему. Так що, думаю, далі буде тільки краще. Я буду придумувати якісь ідеї, щоб це було набагато цікавіше дивитися. Загалом, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Можете написати будь-який комент, це все одно буде допомагати просувати відео. І чекайте нових реакцій. З вами був Dripart, до зустрічі!